Вопрос на повестке дня главный один. Що робити з корупцією? Як з нею боротися?
Problems like corruption still exist. The war hasn't changed that.
Ви констатуєте зараз це, Марія? Ви констатуєте проблеми корупції зараз в Україні? Ви тут жили? Ви коли-небудь тут жили?
You are willing to fulfill all the requirements.
Ні, ні, моє питання до вас інше було, Маріела. Моє питання, чи ви тут жили в Україні?
No.
Ні. Як ви можете говорити про те, що зараз в Україні корупція? Як так можна? Глибинної корупції в Україні немає. Багато чого вимила ця війна. Багато хто побіг з нашої держави, якщо чесно, якщо казати відверто.
Президент зібрав off the record і звернувся до журналістів з проханням, мене туди не запросили. Да. От, і звернувся до журналістів із проханням помовчати до перемоги. Помовчати до перемоги про корупцію.
Безумовно, в побуті корупція існує, вона є, але інституційно я впевнений, що Україна все це поборе. Для цього потрібно трішечки часу.
Чи достатньо вже заходів, здійснених на цей момент для очищення системи управління від корупції, і якими будуть наступні кроки?
Що стосується, чи достатньо, ні, недостатньо. Будемо продовжувати відповідні дії.